Привіт, друзі. Ну що ж, поросятка, поросятка. Нормально все, друзі. Розпоросилися цих чотири свиноматки, що тоді там були, пам'ятаєте, ми, ну, в кучі, як нас кажуть, що ми коли будували цей свинарник, вже три розпоросилося, четверта на підході десь через що, недільку. Десь через недільку має пороситися, а дві вже пішло по другому кругу. Непогано, коли оце скомплектувати оцей процес, коли воно йде одним за другим, більш-менш організовано, то я вам скажу, що приємно, коли є де працювати. Коридорчик вільно, підхід, почистив. Трішки ми прорахувалися, так як будували цей свинарник, пам'ятаєте, під свиноматки, але потрібно щось, щоб де тримати під відгодівлю ці поросята, тому що частина буде продаватися малими, ну, самі знаєте як. А частина все ж таки буде залишатися на відгодівлю, щоб переробляти. Тому що доволі непогана тема, не гупай, мене хвостом обмастив. Доволі непогана тема. Вон два кабанчики тих є. Не буду колоти, не будемо їх поки що колоти. Все ж таки писали і казали, що всі роблять, а якось і продають, і, ну, продають, і все нормально, а ви чогось боїтеся. Ми не боїмося чогось, але це потрібно організувати цей процес. Роботи валом, самі ж бачите, що як не на полі, то вдома, то ще щось показується, якась частина. Боюся, тих два кабана як заколю, то обвалиться ціна у всій області. І так її немає. Ну, на даний момент, наскільки я знаю, у нас ціна на м'ясо 150 гривень на початку базару. Ну, таке життя. Кожен хоче вижити. Звичайно ж, зерно, самі знаєте, що в ціні пішло вниз. А що в селі? Скот важковато, поросятко як не є легше, хоч якась копійка перепустити через цих, да? Вреднюща, трішки вреднюща. Ну, вже трішки заспокоїлася, так як поросилася, то капець. То такий вихід із ситуації. Зараз десь дочищу від тебе. Забрали ще. Забрали оці перемички, вже більш-менш он коцьони, коцьони. Вже ми вже більш-менш биті, да? Ми вже дорухаємося. Маловато тут трішечки місця. Тут вони отак кругом, бачите, бігають, як на стадіоні. Що забрали ці перемички, вона більш-менш себе спокійно почуває, хай собі ходить. Що все, слава Богу, падіжу цього виводку і тих, що були там у станках, там ми показували, також частково знімали певні відео, то немає. Оце добре, що вони такі спочатку речені, а потім вже стають спокійними, да? Чи ні? Давай я вичищу зараз від тебе. То, а все з чого починалося? З фундаменту. Стояв тут шалаш під накриттям помаленьку. Якщо працювати, то все можна до чогось дійти. Звичайно, це займає час і енергію, і сили, але нічого. Є питання Є питання у нас з клітками, що ця клітка, ці відлучаться сюди, ну це ж не для відгодівлі клітка, це для опоросу, для таких от питань. Але якась частина продасться, якась частина залишиться, ну скільки туди влізеться, ну за четверо поросят це вже і доволі так там не сильно. Ну побачимо, є певні плани, є певні думки, лише не вистачає трішки часу. Зараз я вигорну, вже підстелю їм. Ну зручно, оце ще лише раз собі сюди. Ну, звичайно, не щільові поли, звичайно, не те, але все рівно зручність є. Певна зручність є, буржуєчка, спокійний вже, самі розумієте, яка ситуація. Хоч і зимою не було опоросів, сильно там два рази щось пропалював, так що нею не користувався. Але коли є, ти знаєш, що в будь-який момент собі сирник туди під дрова кинув. Гану, погнали. Погнали. Пік-пік. Розволочить. Соромляться. Побілимо, культуримо, трішечки провести певні питання. От пилюки, бачите, ну це таке, це свинарник. Тут без таких речей, звичайно, бажано, але нічого страшного. І жарковато. Жарковато літом відкриваю оці вікна, дякуючи підписниці, тоді порадила всередину. Так і зараз бачу, що як наружу трішки дощі в нас зараз проходять. Ну, маленькі, але проходять. І всередину його відкрив, і все, дощик не страшно. А так би вікно гнило. То доволі таки потрібно буде доробити. Не до всього вистачає часу, не до всього. О, вже стає, пішли туди. Вже вухо так нащурилось, що бачу, що вже, бачите, підзакінчується, що так, двигун, ну, не сильно чується, але все рівно відчуває, ну, на звук відчувається, що двигун працює так спокійніше, помаліше. Працює, працює, я вам скажу, що подобається. Всипеш, ну ті ще ж не їдять, там зрозуміло, ті ще цицьку смокчать. А ті більші, то вже якби всипеш їм і погнали. Лиш шкрум, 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 шкрум. І все прекрасно. Добре потрібно протерти. От це основне питання, що добре потрібно протерти. Я тут не піджимав ролики сильно, вони практично ходять вільно. І працює мені, тому що якщо прижати ролики, йде, зрозуміло, і їх знос, і знос матриці. Мені швидко не потрібно. Одне, що це не дійдуть руки зробити тут такий конус з на три відра, його закріпити, десь поставити, щоб три відеречка, зрозуміло. Всипав, щоб оце тут буквально стільки відійшов і вже, ну, не так швидко, але все рівно відходиш і вже немає. Тобто потрібно більше часу цьому приділяти. А так собі лише раз, раз підійшов, розгорнув. І все, доволі, доволі класна штуковина, все.
Доволі класна річ, особливо потрібно притерти добре. Коли притерти, все спокійно, тихо. Тобто не потрібно очікувати того, що зараз я тут лише засипав і погнав. Нормально протерти, а тоді насипається, я вам кажу, що насипаю повненько, пішов, тому що стояти ти ж не будеш. Насипаєш, вже чуєш, що вже потрібно там, чи приблизно так, чуйка вже є, коли потрібно підійти, коли подивитися, що до чого. І оцим оце поганенько, оце так, як я зробив, тому що у цих самих магазинних на техномашстрої, які виробляються, якщо десь, не дай Бог, ну самі розумієте, десь в комбайні гайка відкрутиться, ще шматок якоїсь желіза попадеться, якщо воно там в них заклинює, то автомати вибивають. Тут, якщо заклине, то автомати не вибивають. Але все рівно перепускають через млинок, через грубу фракцію, то ну, воно ж буде чути, якщо в млинок щось попало. Ви знаєте, що такі питання, що поки що все нормально, що не було, але бувають такі інші моменти, що тут оцього запобіжника такого немає. Але доволі непогана річ. Так як і казали, що висловити свою думку, яке бачення, які думки. Думки такі, що я вам скажу, на рахунок роботи, те, що я бачу, те, що робить, ну поглянь. Чому ж? Поглянь. Поглянь. Красотень. Красотень. Тим людям, які хочуть зайнятися якоюсь справою, ми ж це все розуміємо і це все бачимо, в яких не сильно є бюджет. Ну, є там кошти, наприклад, на свиноматки чи закупити поросят, а на остальне вже кармани вивернуті. Тобто економне, бюджетно для початку, це чи свинарство, чи курчатами, курами, хто займається на відгодівлю, чи кроликами. Я такого я вже як побачив, дивитися цю інформацію, дивлюся, скільки людей нас це, як воно, кролятиною займаються. Тобто доволі цікаві теми. Ефективна річ. Для старту, для початку на свої об'єми. Тобто, скільки їсть то чи інше <laughs> Боже створіння, і продуктивність його в годину, час, який ви можете приділити, а куди, якщо ви займаєтесь цими справами, ви повинні приділяти цей час, то непогана річ. Плюс підхід, протерти нормально. От мене погляньте, ролики вільно ходять, бачите? Тобто, якщо їх прижати, продуктивність ще буде більше. Але знос, самі розумієте, прижати, значить знос. Я краще поступаюся продуктивністю, мені оце, як у мене в млинкові стоїть, то засипав мішок і пішов собі, вже лиш чуєш так, закінчується молоти, прийшов, закрив і всі питання. То тут то також потрібно якийсь конус, я бачу, хлопці такі роблять конуса, засипав зо три відра, якусь більшу ємкість така, щоб, знаєте, розгортати. Підійшов, розгорнув, там десь 15 хвилин, 20 хвилин, через півгодини розгорнув, воно просохло. Яка температура? Стіл ще можна зробити для просушки. Ну, в принципі, мені цього вистачає. Що блеєш? Щось блеє. До цапа, мабуть. То такі справи, друзі. Але суть і не в цьому.
Класна річ. Класна річ, розмов немає. Бюджетний варіант для тих, хто хоче займатися. Тобто, в кого матеріально кошти не вистачає, то такий варіант доволі класний. Але хочу вам показати ще одну річ. Цікаву доволі. Пройдемо так також по мірі можливостей, по раціональності використання і щоб знизити собівартість куска м'яса того кілограма. Є певні речі, будемо проходити, будемо дивитися. Ходім. Замовив доволі непогану річ. Я вам скажу, що коли. Ну, зараз розпакуємо і побачимо. Цікава річ, тому що в мене знайомий також займався раніше поросятами. Він зробив, ну це екструдер. Зробив екструдер до трактора, до МТЗ. Він його прикрив, ну, до ВОМа, самі знаєте, і почав годувати поросята самими цими паличками. То я вам скажу, що він каже, ти, щоб вір не вірно, оця какульки посліду, після того, як він перейшов на годування цим, у три рази менше було. Тобто у своєму самим поросятам набагато краще. Тобто і раціональніше, ну самі розумієте, раціональне використання зерна і цих речей. Замовив екструдер ЕГК-30. Ну, на жаль, у мене 220 вольт. Ви також казали, що Дмитро три фази. Дізнавався я про три фази, щоб підключити мені три фази, потрібно 40 тисяч гривень. Це ще так, це ще вони подивляться, які спроможності, які потужності, тому що зараз самі вони сказали, розумієте, які питання з світлом, тобто напруга, а ви якщо підключите, то у вас буде садитися напруга по всій вулиці. То зрозуміло, що ну, такого я дозволити собі не можу. Ну, навіщо, щоб мені з сусідами сваритися, коли я щось роблю? Ну, 220 вольт. 220 вольт однофазний, двигун йде 4 кВт, 1500 обертів. Така річ, погляньте. Будемо проходити, будемо дізнаватися в ній по мірі можливості. Загрузочний бункер йде одразу, йде вал подачі зерна самого сюди. Не потрібно вже змільчати зерно. Тобто зерно насипається в бункер, суміш там змішується з певною кількістю також води, щоб відбувався процес спінення зерна. Засипається сюди, засипається. Ну, пройдемо це все детально. Такий, погляньте, екструдер. Габарити розміру: довжина 850, ширина 720, висота 780, вага 70 кг. Потужність 4 кВт. Є можливість з підключенням 380, 220 вольт. Ну, якщо я скажу, що в мене такого немає, то ну, 380 то немає. Така пам'яталка, будемо це все проходити. Доволі цікава річ.
У нас є напоминалка. О, це вже більш цвітніша. О, то тут же якість, якість. Все можна також лише взяти робочу частину, а далі самому до хто має можливість і болгарки, і двигуни, так як в мене двигунів вже немає, тим паче 4 кВт немає двигуна, то таке рішення. Таке рішення було прийнято, зроблено, дивіться, на платформі. Це тут стоїть ременева передача. Ременева передача в випадку чого, вон, три рівня стоїть таких, ну повірте. Бачите, доволі таки, це профіль Б. Три рівня, шківера, шківера на двигунові. Все, ну ще доведеться, тут доведеться читати інструкцію, бо так тут вже не розпочнеш певну роботу з просто, аби просто. Ну, доволі солідно. Не знаю, наскільки цей бункерочок міщається, не так десь на око, то якщо туди в мене міщується 50 кг, то тут сюди десь приблизно 70. Це не точна інформація. Такий вал стоїть, бачите, подачі самого зерна, сюди регуляція. Ще каже, що це все свіжак для вас. Ще будемо дивитися, як воно регулює. Потрібно буде, друзі, ще магніт покласти, тому що це вже не товчене зерно десь отут, а є. Ось. Не потрібно буде магніт покласти. Є магніт. Буде тримати. Спробуємо, якщо попаде щось желізне. Побачимо, побачимо. Тому що якщо попаде туди якийсь шматок, це якщо там вже через млиночок перепускається, то там відчувається, якщо десь інколи якась гайка попаде чи ще щось. А тут вже потрібно такі, щоб таких речей не було. Ну, побачимо, перевіримо, спробуємо. Фільєра, гайка фільєри. Це все доведеться пройти. Цікава тема, я вам скажу. Закалено. Будем. Не хочу витягувати, бо зараз розберу, не прочитавши, це така річ, що вже потрібно підходити до неї більш, як би сказати, не так. Не як молодий, а вже трішки як опитний. Все ставлено, все провода, всі захищені, все поставлено. Тут отака штучечка якась крутиться. Все розберемо по ходу. От такий, де дивіться. О. Ну, 4 кВт, тут вже потрібна серйозна проводка, щоб була, і це вже не. Це вже не. Селись, чик-чик.
Потужно зроблено, я вам скажу, потужно виглядає. Ручечки для транспортування, потрібно буде вже йому зробити певне місце, таке стаціонарне, щоб рівненько позаливати, поскладати, щоб, ну, все, щоб було, як би сказати, культурно. Побачимо, провіримо роботу. Я навіть плануємо, так розмовляли з Оленою, що залишити от виводок, там скільки будемо залишати, лишати поросят для себе, залишити на відгодівлю на цьому, ну таких, що плюс-мінус були однакові. Якраз у нас цих два упороси, там різниця в 5 днів, да? І з тих залишити, і з тих залишити. І побачити на цьому, і побачити, як на звичайному те, що як вигодовлюємо, як воно буде краще. Ну, така річ, друзі, така річ. Така річ. Натяжний. Ну, це як заміна ремнів, що ну, три ремня тут. Є у 220, є 380, є різні потужності, є 5 кВт, є все, що там є, в цьому техномашстрої є все, що хочете. Все, що хочете, від сушок до безліч просто речей цікавих, які потрібні в господарстві. І там я як зайшов, бо там лише 4 так вікна було, а потім нажав, натиснув ще більше, там тих вікон повідкривалося, що вони виробляють, цілі лінії просто, які по сушці, по переробці, там ви питали за дерево, оце, як воно робиться, оці гранули, брикети, все є, подрібнювачі, тако, просто тако море. Ну, а як такий об'єм, коли робить певне якесь підприємство на такі лінії, такі потужності, то я вам скажу, тут вони дорожать своїм лицем і маркою, тому і виготовляють такі речі. Побачимо, побачимо, будемо робити, будемо вникати в таке питання, будемо дивитися, що до чого, як. І прийдемо також до певного висновку. Такі будуть, я думаю, буде цікаво. Кому цікаво також те, що виробляє Техномашстрой, я в описі під відео залишу посилання. Переходьте, а ні, то можете отут одразу є номер телефона. Стоп нажмете, зателефонуєте, все детально пояснять, що виробляють. Це лише частина, тому що тут те, що вони виробляють, цього буклета буде мало. Тут потрібно, мабуть, за 3-4 тома таких випускати. Будемо пробувати, буде цікаво. Коментуйте, ставте вподобання, висловлюйте свої думки. До наступних відео і хай щастить!